Добрий день! Сьогодні працюю з рідкими шпалерами і хочу розказати про деякі дрібнички в роботі, про які мовчать. От такі важкі місця, як кути, стики. Як їх робити? Я зараз так в деталях покажу, розкажу. Звичайно, руками беремо рідкі шпалери, приблизно такими рухами наносимо на край нашої гладилки. Я працюю гладилкою. Далі. Приставляємо, натискаємо, робимо такий рух, робимо в сторону. Приблизно так. І що саме більше видно, які недоліки при коли в кутку робите, то може бути видно такі полосочки від вашої гладилки. Тому я особисто, кожен по-своєму, беру мізинчик, може когось менші пальчики. Отак. І в кінці легесенько проводю і тим самим зглажую ці місця. Ось тут уже робив. В принципі, нормально, не видно. І так далі, відходжу. Є такі моменти, коли ми, це я починаю звідси, коли ми закінчуємо, і виходить в нас зеркально. Тобто ми закінчуємо, ми підходимо до цього місця і потім, якби з тої сторони зеркальному, ми підійшли до кута, ну я залишаю приблизно таку відстань, ну, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, дійшов, ясно, воно не рівно, і починаю відходити від кута. Відійшов, зістикував ці дві сторони, звідси і звідти, стикую, потім таким рухом проводю, зглажую всі ці наші такі переступи і потім такими рухами заокруглюю це все діло. Я вам просто все це не буду показувати, це довго. Я хочу, щоб було недовге відео, що не займало час. І все. Що ще важливо? Можна розглажувати в будь-яку сторону. Як ми дивимося, де більше, з більшого на менше, перекладаємо суміш. Ну, ну, виглядить приблизно так. Раз, наклали. І можна вертатись назад трішки, заповнювати так, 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 заповнюємо пустоти. Все. Далі, коли ви зробили приблизно, ну, хтось квадрат, хтось два квадрати, хто як швидко робить. Далі, коли воно вже трошечки підсохло, ми робимо рухи і рухи робимо тільки в одну сторону. Заглажуємо. Ось.
І провели. Тобто в кінці має бути рух в одну сторону. Що ще хочу сказати, багато рекламодавців там кажуть, ті, що продають якраз ці суміші, клеючі шпалери в рекламах, що це робити дуже легко і ну, кожен непрофесіонал став перший раз і зробив. Їм це вигідно казати, тому що, по-перше, люди будуть більше брати, та це ж просто, це ж я сам можу зробити. А коли вже сам, як то кажуть, бо часто буває, що напоровся, зробив не так, як треба, зробив криво, зробив непрофесійно, то деякі, хтось може покликати майстра, далі, щоб майстер робив, а хтось просто махне рукою і все. А той, хто покличе майстра, то треба по-новому це саме брати, це переробляти. Ну, я вам скажу, це начебто не важка справа, але хто не має поняття, як шпаклювати, не має таких рухів, не має досвіду, то краще не беріться, краще ви найміть майстра. Що ще по рідких шпалерах хочу сказати? Матеріал дуже і дуже практичний, тому що десь якісь моменти, десь щось віддерли, десь якась подряпина чи, чи ще щось взяли, завжди залишається там трішечки рідких шпалерів, розмочили і цей відрізочок, цей ляпочку чи що замастили, висохло все і забули. До речі, дуже довго сохнуть, чотири-п'ять днів при такій середній температурі. Якщо зразу вам зробили, майстер зробив чи самі рідкі шпалери, і у вас воно такими дуже негарними плямами, не переживайте, плями пройдуть, висохне, буде все гарно, стильно. Особливо хочу похвалити шпалери, рідкі шпалери, які йдуть на основі ниток натуральних, дуже приємні навіть на дотик, і ну, я особисто задоволений. Роблю людям, зробив трошки в себе теж матеріал, гарний матеріал, добрий. І бажаю вам також доброго дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.